З неанонсованим візитом до Києва прибула голова Міністерства закордонних справ Німеччини Анналена Бербок.
Good morning. It's an honor to meet you again. Thank you.
Від початку повномасштабної війни вона вже вп'яте відвідує Україну. Як зазначають у відомстві, мета такого візиту – показати, що попри погіршення ситуації на полі бою, Німеччина та Європа продовжуватимуть твердо стояти на боці України, а також не припинятимуть надавати допомогу.
Наша підтримка ґрунтується на глибокому переконанні, що Україна переможе у цій війні. Путін спекулює на тому, що в якийсь момент ми вичерпаємо наші сили, але ми не здамося. Разом із багатьма іншими країнами з усіх куточків світу Німеччина непохитно стоїть на боці України. Народ України може спиратися на це в довгостроковій перспективі.
Вона додала, що нині Європа об'єднана навколо спільної мети – перемогти російську навалу.
Путін у своєму імперському божевіллі хотів захопити Україну, але замість цього він міцно з'єднав її з Європою. Наша доля як європейців ще ніколи не була так тісно пов'язана з долею України. Україна захищає свою свободу з великою рішучістю і таким чином бореться за свободу усіх нас. Вступ України до Є С є необхідним геополітичним наслідком агресивної війни Росії, яка порушує міжнародне право. Україна досягла вражаючого прогресу і знаходиться на шляху реформ, незважаючи на руйнівну лють Росії. Зараз важливо не послаблювати наші зусилля у сфері судової реформи, боротьби з корупцією та свободи ЗМІ.
Окрім цього, міністерка зазначила, що для того, щоб захиститися від російських ракет та безпілотників, Україні терміново потрібна посилена П П О. Я нагадаю, разом з міністром оборони Німеччини Борисом Пісторіусом вони запустили глобальну ініціативу щодо посилення протиповітряної оборони. Наразі зібрано майже мільярд євро для додаткової підтримки українських сил П П О.